Картоплинки п'ять, і тепер ці нарізаємо картопельку, моркву теж натираємо. Ставимо кастрюльку і накриваємо кришечкою. Накриваємо кришечкою. Так вона швидше закипить. Кипіла, але можна вже кидати картоплю. Акуратненько. Раджу не так робити, тому що зараз буде воно все випльохуватися, а найближче до води і до краю каструлі. О. Кидати, тоді не буде вода льопати і тоді людина не впечеться. Втираємо моркву на таку дрібну тертку. Ось натерли вже ми морквочку. Зараз можна її трішки підсмажити, зовсім трішечки на сковорідці. Наливаємо трішки олії, тому що морква так само має вітамін А, який всмоктується в організм тільки в олійному розчині. Тому бажано морквинку все-таки, навіть якщо не люблять діти, трошки її геть дрібненько, але трішечки її треба підсмажити. Моркву підсмажити треба зовсім трішечки, не треба сильно, буквально, ну, секунд тридцять. Все можна відставляти. Коли вариться картопля, відразу можна вкидати цибульку. Я беру пів цибулини на таку каструлю. Накинути вже солі. Ну, це на смак. На маленькому вогні поставити кришечку, але трошки привідкрити. Хай картопля помаленьку вариться. Так, коли закипіла картопля, ми вкидаємо кашу. Я дуже люблю в суп з фрикадельками саме кукурудзяну кашу. Спробуйте, я думаю, що ви не пошкодуєте. Її треба небагато, вона потім робиться теж такою в'язкою, але смак мені не перевершений саме з кукурудзяною кашею. Всипати майже коли картопля доготовлюється, тому що вона готується, ця каша швиденько, і щоб вона не була така сильно розварена. І поки ми всипали, відразу ми готуємо наші фрикадельки. Сіль і перець за смаком. Я їх роблю трошки солоніші. І перець я беру взагалі для смаку кращого. Я беру перець такий відразу в такій бутилочці, де він не подрібнений, то в мене вже пересипалось трошки. Тому що коли ти відразу його подрібнюєш в процесі, от, то виходить, що Смак він віддає свій. І тоді м'ясо взагалі тоді має дуже воно смачне, ароматне. Не беру мелитий перець мелений, він вже не має, так як і кава, коли мелена. Бачите, відразу свіженький перчик я додала, він дає прекрасний аромат до фаршу. Теж за смаком, хто як любить. І тепер треба його перемішати. Основне для супу з фрикадельками його не переварити, особливо коли він з кашею вже йде. Тобто старатися відразу, можна було б раніше приготувати фрикадельки. Ну, я ставлю просто на маленький вогонь, він маленько доварюється і роблю фрикадельки. Фрикадельок кількість теж залежить від того, хто як любить. Ми любимо багато. На вісім людей я буквально роблю сто фрикадельок. Звичайно, вони невеличкі, щоб хоча б по вісім було в тарілці. Ось такого приблизно розміру. Так, можна руки трошки намочити, тоді не так буде липнути фарш до рук і гарно будуть скручуватись фрикадельки. Ось те руки я намочила, і вони тоді, виходить, не так липне. У мене вийшли такі от мисочка фрикадельок. Зараз будемо кидати їх у супчик. Так, помаленьку, так, щоб не пляхало, отак не робимо. Да, бачите, отак. Так не робимо, помаленьку. Біля водички, щоб не впектися. Ось, вкинула. Тепер відразу, коли я вкинула фрикадельки, я вкидаю і нашу зажарочку. Так, і тепер сюди вкидаємо за смаком спеції, які хто любить. І це буквально ставимо на великий вогонь. Кидаємо лавровий листок. Один, можна два, теж за смаком. Перець теж за смаком. Я потім кожен собі в тарілочку окремо, хто любить більше перцю, вкидає. І я дуже люблю в супи, щоб було петрушечка і укропчик. Бачите, яка смакота. Каша вже приварилася, робить такий в'язкий супчик. У мене є подрібнений заморожений укропчик. Є свіженький, можна свіженький, хто як любить. Зараз розмаслю. Ось така смакота.
Ще хвилин п'ять приблизно проваряться фрикадельки, наша приправа, і супчик можна виключати. Так, ще одне, коли закипає супчик, бачите, в нас з'являється трошки пінка від м'яска, це від білочка може бути. От, тому її треба трішки зняти. Ну, я взагалі не люблю пінки. Вона потім створює такий таку слизь неприємну. Ну, просто естетично негарно. От, акуратненько ложечкою можна її знімати. Фрикадельки люблю тільки з свиного фаршу, тому що, ну, мені з іншого не подобається. Ну, це теж за смаком. Бачите, який у нас такий в'язкий суп получився, гарненький. Морква, коли її трошки на олії, вона дає такий теж особливий колір, гарненький. Я переважно супи не досолюю, ну, взагалі менше солі стараюсь вживати і привчати свою сім'ю, тому кому не вистачає, він собі в тарілочку досолить. Так краще менше, чим забагато. Так, цибулька наша ще. В кінці можна вийняти цибулинку вже переварену. Ще хвилинки три буду виключати. Можна теж вже закипів поставити на маленький вогонь. Воно трошки набиралося смаком. Супчик вже наш доварився, я його виключила, тому що на цій плиті вона ще гаряча, він ще буде трошки перекипати. Але супи переважно не переварювати, тому що тому я вже як дивлюся, що вже він вже готовий, просто можу його відставити. Він ще там трошки покипить і можна вже наливати. Так, як правильно наливати? Я перше беру густину, тобто картоплю, моркву, а потім доливаю трішки рідини. Ось така у нас смакота. Всім смачного!
Не хочу суп.
І не хоч супчик, люблю ще трошечки додати свіженького або замороженого кропчику. Смачного від Бени!